Слава Україні!
Героям слава.
Хлопці, ви в перукарні, мабуть, чи ні? Чи це бізнес, офіс якийсь?
Ф С Б под охраной.
Ха-ха-ха, ну да, ну да. Хлопці, я розказую людям про їхнє минуле, майбутнє і про стосунки з їхніми близькими знайомими. Якщо цікава така тема, продовжуємо. Якщо ні, я пішов далі.
Що?
Не зрозуміло, ні? Давайте я вам про вас дещо розкажу.
Про нас?
Да.
Ну, давайте, ну.
Що знаєте тільки ви. Давайте так, ви мені називаєте число, місяць, рік народження свій і якоїсь дівчини, жінки із свого життя. Я вам розказую тільки те, що знаєте ви. Про ваші стосунки. З астрологією, нумерологією нічого спільного тут немає. Математика і фізика. А потім буде цікаво, я розкажу, що це таке.
Що, казати своє число?
Число, місяць, рік народження в такій послідовності.
п'ятнадцять. п'ятнадцять.
Ох, жестяк просто. Значить, дивіться, хлопці, я вас подивився всього-навсього по трьом, по трьом параметрам. Нічого не рахую, але всього сім параметрів. Сім параметрів – це більш точна інформація, але ну, цього, я думаю, досить. Значить, дивіться, спілкуватись з, ті, з цією дівчиною дуже комфортно. Далі, на цьому ви і зійшлись. Хлопець емоційний, дівчина любить поговорити, і дівчина ще така, ну, можна сказати, вперта. Якщо цілеспрямована, вперта, якщо з нею хтось не погоджується, вона все рівно буде доказувати свою точку зору, доводити, що вона права. І ще, бачення проблеми цієї парою дуже погано.
Ну да.
Тому я кажу, що сваритесь часто, миритесь швидко, гармонії немає. Тому, ну, краще знайти щось, край, кращий варіант. Сумісність поганенька. Зійшли швидко, а потім, ну, якщо почали жити разом, відчули, кудись ця любов прийшла, помідори зав'яли. Щось не то. Що таке бачення проблеми, зрозуміло чи пояснити трошки?
Та ні, зрозуміло.
Окей. Instargam скинути? Може цікаво подивитись.
А?
Instargam скинути, може цікаво вам подивитись, що це за система така.
Да, можете скинуть.
Угу. Я записую відео для свого YouTube каналу. Чи можу я вас виставити в свій YouTube канал?
Що є? Та можна.
Дякую. Може є якісь... А, співпало чи не співпало щось? Можете сказати пару слів?
Да, співпало.
Може у вас, у вашого друга є якісь е, бажання порахувати його з кимось. А, до речі, я вам можу, знаєте, що зараз скинути? Я вам можу зараз скинути характеристику вашу, от по цим, по моїм параметрам.
О, буде нормально.
Чекайте десь секунд двадцять. Зараз я вам скину. Скріншоти ж вмієте робити?
Да, да.
Так, зараз.
І сайт YouTube каналу зможете написати?
Що-що?
Сайт.
YouTube канал, я ж я там написав вам, що YouTube, що Instagram, воно однаково звучить.
Посилання на YouTube канал. А, понял. Да, все.
Все. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, щоб у вас все було добре. Окей?
Спасибо за имя.
Угу. На все добре.
Давай.
Вам теж бажаю гарного дня чи гарного вечора, щоб у вас все було добре. І щоб точно у вас було все добре, вам треба люди, які з вами сумісні. Як їх знайти? Ви можете своїм методом спілкуватись, дізнаватись, хто кращий з вами сумісний, хто менш з вами сумісний. Але якщо у вас буде список сумісних дат з вами людей, який роблю я, ви набагато швидше це зрозумієте, наскільки люди, які оточують вас, наскільки вони з вами сумісні, чи можна їх брати у розвідку, чи можна створювати з ними свою команду. На все добре.